Вітаю всіх на каналі Kochevnik Play. У нас, як завжди, на проходженні The Evil Within, двадцята серія, майже як мені рочків, але про то, зрештою, потім, колись. Неважно. Неважливо. Я тобі розкажу, що в нас Кідман їбанулась. Вона вже стріляє по своїх. Що це могло б значити, ти можеш подивитися в цій серії. Я думаю, тобі буде цікаво дізнатися, про що саме я говорю. А якщо ні, то в тебе немає вибору, дивись відео. Да, це принудительно. В тебе вибору більше немає. Тому що ж, підписуйся на канал, це теж принудительно. І приємного перегляду!
Так, давай будемо грати вже нарешті. Я не грав два-три тижні в цю неймовірну гру. Через те, що робота. Треба попити і тепер зрозуміти, що де я. Я не пам'ятаю, чесне слово, що мені потрібно було зробити. У мене навіть... Бляха, ну все по класу. Так. Назначити клавішу. Вперед, далі, там щось вибрати. Звичайно. Це запрацює? О, нарешті. <clears throat> Бляха, вибачаюсь, якщо в мене буде звук мікрофона такий, зараз горло болить. Саме тому вибачайте. Панове. Та ти, бляха, обезвредиш його, да йобаний в рот. Я тут не пам'ятаю часу того, що ми мали робити. Ну, як я й говорив перед тим. О. <clears throat> Так як реально пройшло більше ніж два-три тижня. Йобаний в рот, що тут відбувається? Та я попаду сьогодні. Та не попаду. <laughs> Блять. А що, на яку клавішу у нас обирається зброя? Так. Блять, це не зажати, це просто вибрати. А з про... патронами проблемки, да. Блять. Лякає мене це діло. Таке якесь неприємне досить. Блять! Горів! Все, пизда. Сука, лякає мене, що то пиздець. Бігає ще, сука. Так, а тут я не пройду. Ну, звичайно ж не. Оце мене лякає. Це пиздець як лякає. Що, блять, робити? Опа. Так, тут вставати не сама краща ідея. Це супер, ми це могли. Тут ще одно було. І так.
Давай обезвредимо. Не йди до мене, не йди до мене! Ну ти курва! Та ти йобаний в рот! Все, поламалось. Класно ми граємо, нічого не скажу. Давай, безврежу, ну бистріше. Ну немає якихось навиків, щоб безврежувати дерьмо. Так, я тут на картах зараз буду йти далі. Друг що, бля, і пиздець. Так, револьвер. У мене було патрон на нього? У мене ж було два револьвера! Точняк. Супер. Ще підбрати. Так, трошки геля. Для душа. Треба помитися. Я вже налякався, думаю, що це таке. А це нам пригодиться зараз. Це використаємо, це піднімемо, побіжимо далі. Надіюсь, не в останню путь. Треба дивитися за всім, що тут є, тільки знаходиться десь, бо воно може реально вбити. Мені не подобається цей значок, що мене хтось бачить. Ця тварина тут. Він прям тут, реально.
You again?
От в тому і проблема. Ти знову тут. Я включу фонарик, я тебе, блядь, не бачу. Ти тут, блядь, серед м'яса, єдине м'ясо. Що? Що я ще сказав? Що за бред? В смислі? Що мене продамажило? Блядь, знову ця хуйня. Блядь. Не пизди мене. Блядь, страшно пизда. Ух ти ж, блядь, так вот де ти. На, лови. Лови масліну. Ще одну. На, і ще одну. І ще одну. А, чо, сука? Так, а треба думати, як звідси вибиратись. Давай. Я навіть і лутати не хочу, я хочу звідси просто вибратись. Мені страшно, бляха.
God damn it. Fuck.
Так, ось воно нарешті ми вийшли, де наш е, дружок. Я не пам'ятаю навіть, як його звати, але буде другом. Надіюсь. Так. Значить, нам потрібно виходити. Так, зоркий глаз активіруємо, дивимося, може щось тут є якісь дерьмо, яке можу брати. Часом було не статуя? В натурі зоркий глаз.
I'd better find Kidman.
Так, що у нас тут є? Ось це реально проблемка. Так. Поймо. Значить, будемо бігати поки з ревиком. Перчик наш, так.
I guess she's all right. What's she after?
Це ми подивились і досить. Ну, то що касається дівчат, там думати немає смислу. Реально. Що у нас? Пічки. Пічки нам поки не потрібні. Потрібні. Вихід нам наліво, підемо направо. От саме тому і підемо. А ці не ламаються, я тебе поняв. Розумів. Лякай мене. Ну реально, прям horror-хоррор, хотів би я сказати, але ні. Ну, є моменти, коли можна обісратися від страху, але не так сильно, як.
Leslie can go home? Can take the train all the way home?
No, Leslie. Not today.
You'll protect me?
Yes, that's my job.
Good, good, good. When I get home, they'll be surprised.
It's not your fault. I'm sorry.
Stop.
You don't understand. You don't know what he'll become.
I do. I've seen it.
You don't understand what Ruvik is after.
So tell me, what is he after?
He's after Leslie.
What, he needs to finish his science project?
Don't patronize me. I have orders. I can't let him have this boy. Leslie is the only one he can...
Епізод тринадцять пройдено! Супер! Не знаю, як я буду це нарізати, но хай так буде. Так, скільки ми вже граємо? Е, загалом десять годин. Наш собі. Давай трошки попробую пройти трошки наступного епізоду. Їсти і, блядь, на роботу. Так. Ми під землею. Скоріше за все, чи ні? Та не з...
Joseph, you've got to be alive.
Так, ну, бакласки треба обійти, все подивитися. Показати себе. Надіюсь, не монстрам, бо вони дадуть пиздячки такої, що я не хочу навіть говорити про то. Так, десь патронів у нас є. О, шприц. Хоча дивно, що я впав і навіть не потратив здоров'я. Рано щось ескаватори не працюють. Так, ну, блядь, це ми подивились. Ага. Ну, реально напоминає трохи Швецію. В Швеції плюс-мінус такі самі, тільки цілі. Ну, як і в інших країнах, блядь, не дивно. О, ось ця тема мені треба. Та ти курва! Я вас, блядь, тут буду, сука, сок вижимати. Ти поняв? Всьо? Вилізу тільки тридцять. О, це сум. Так. Back hair. Окей. Дивно, але хай буде так. Так, о, желешечка на базу. Так. Це можна нажати щось, ні? То дам. Так, впереді телефон плюс туалет. Заєбісь, тут білетики беруться. Так, станція метро відправляється. О, давайте туди зайдемо ще.
Я тебе бачу, блядь. Гі-гі-га-га. О, все, заїбісь. Не лякай мене цими звуками. О, жлі... Бля, а як воно залізло туди? Диви, банка вище була. Хе. Нормально. Так. Плюс тридцять три цих. Ні, плюс одна. Точніше, що я тут бачив, і тільки що не міг підняти. О. О, пічки, які я не можу підібрати. Желешка ще на базу. Туди. Е, плюс фрагмент карти. Плюс трошки зажигательного. Я б сказав би. Я б сказав би. Нагрівательного. Джек, подогрій, блядь, загрій хаєшечку. Главное, не собі під ноги. Так, все закрито, все закрито. Є. О, туалет. Бутилочка. Перелізти не можна. Блядь, блядь, буду, тут монстр буде. Надіюсь на цей хуй. О, лови хаєшку. Блядь. Ну, зато я без вреду зараз. На. А на картах... А на картах он тоже работает. Сука. <laughs> А так? Блядь, ну і так можна ж. То я здоров'ям завжди ризикую. Це ж елементарно. Це елементарно робиться. Треба, блядь. О, ще желешка. Я навіть боюся звідки він. Ну ладно, не будемо про то говорити. То вже таке. Нам наліво, направо, наліво. Вот. Наліво. Странно, що ескаватори не працюють, коли весь город розбитий. На. І чо, блядь? Ладно, я назад. На, лови салютик. Що то таке? Іди нахрен. Іди нахрен. Сука, знову ти. Здохни, тварь. Я не здох. Бля, їбать, встав быстренько. Чесно кажучи, це досить странно така. Їбать, ти куди? Забери свої лапи від мене. Я назад, блядь. Їбать, таке метро, блядь, кататися. А ти куди? А ти куди? О, попав, ніхуя себе. О, желешка. На базу. Плюс три патрона. Дробовичок. Куди цей хуй якийсь непонятний, блядь. Їбать, в нього урона там було, походу, наверно. Ото таке. О, бутилка. Будемо відмічати В Д В.
А, а я все знаю. Блять, не знаю. <laughs> Прикольно, блять. Та я нет. Так, давай відкриваємо, відкриваємо це дверце. Що тут є? Нічого не бачу. Якийсь темний, блять, тунель, я щас думав, по голові приїде. Нет, не приїхав. О, желешка ще на базу. Так, давай-ка обдивимось, блять. Що, блять, під потолком може бути? Так, це збереження. Це мені подобається. Ебать, ти чого такий сильний? Як він зміг підняти ось це? Тут кілограм двісті, не менше. Я б всрався би. Здорово, суєтологи. У мене є для вас неймовірна ідея. Блять, трошки не докинув. Нет, іди нахрен. Блять, це мені вже не подобається якось. А, у мене вже кінчилось ці! Блять, ну давай будемо відбиватися, чим є тоді. Давай дробовичок. Пау. Ну ніхрена ж собі. Оцього хуя треба замочити, блять. Він якийсь блядотний. Так, криві ручки. Сюди. Цей з топориком, блять. На, сюди. А цей сволини в ручках. Не подобаються мені такі діла. На. Так, тепер давай лутатися. Блять, в смислі? Хто, що? А. Блять, а що по... А що по урону? Сука, от скотина. На, салют, лови. Новий рік все ж таки, все ж таки. Як не як. Бля, я не знаю навіть. Вот, я лише цей момент відео. Ви напишіть, будь ласка, яке сьогодні число? Просто, реально, коли я записую, зараз сімнадцяте січня. Ви розуміли. сімнадцяте січня на даний момент в мене. Довго в мене буде лежати цей матеріал. Так, о, чотири патрони, як я цим... Жах, який жах. Так, значить, це робити. Має сенсу. Так, бутилка є. А там щось було ще перед тим? Ні. Ким? Так, тут якийсь тип, який відкис на той світ. А де він, до речі? Що, змився ще кудись? Не надо так.
От, все супер. От, давай, заходимо всередину, беремо. О, желешку! Хотів сказати я, але... Лови в башню, сука, дебіл. Е, я чо, йому... Я йому бутилкою башню пробив? Хрена ж собі. Здохне. Та блять! Та не прикольно так якось. На. Чого я не можу з Рівіка, блять? Йому точність треба прокачати. А по-любому. А, блять, всі патрони на нього потратив. Йобаний просто. А, ні, я не попадусь так. Звичайно ж. Підібрати це. Розвредити це. Парам, парам. Тарарарам, тарарарам. Розбите серце не віддам. Да. Там ще щось було красно. Ага, я тебе зрозумів. Та давай попади, блядь. Ну вот, нарешті. Що в персонажа так ручки трясуться? Що? Воно без вред так просто підійти не варіант. Блядь, близько. Я тебе зрозумів. Я це без вреда, тут було хоч щось цінне. А де ж там? І не в цій грі. Ось тут, наприклад, баночка желешки на триста. Назад відійти, бахнути. Пара! Нет? О, супер. чотири на базу. Все, виходимо, давай. Роздвоїмо далі. Так, тут має. Не подобається мені тут момент такий, звичайно. Це ми виходимо на вулицю. Ох ти ж ні.
Gotta be a way to get up there somehow.
Це все супер, але яким чином мені туди пройти? Вихід десь був, ні? Блять, ти чо, сука? Не лякай мене так. Ти бачив оцю? Обертаюсь, думаю, блять, як звідси вибратись? А тут сразу такий, приветик, блять. Налякав мене до смерті, блять. Так, і не тут вийти. Що, заблудився чи що?
Блять, як я прийшов так? Добренько. Не подобається мені. Блять, що це? Я не хочу тихо, чесно слово. Ладно. А, це можна підпалити. А, так гори синім пламенем. Ну, в цьому випадку і червоним. О, тут даже спічку дали. Це було б забавно, як в мене закінчилось. Ну ти. Добраніч. Йопта. Хм. Перезарядка. Два проходи. Приветик. На, башню лови. Я назад. Лови ще раз башню. Блять, ти чо на мене пішло? Блять, ти страшно. Йобаний ти в рот! Як вийти звідси, блять? На, блять, здохни, сука. Блять, я щось, блять, давно не грав, походу. Що тут за тварі такі обітають? Лякали мене. Блять. Блять, вони щас всі сюди підуть, да? Дай-ка візьму бутилку в руки. На, лови в башню. Блядь, ладно, між ног йому докинув. Ти виробити. Ти чо пригин... Та, блять, не пригинайся! <laughs> Я по ньому стріляю, він пригинається, от диви. От знову. Не можна так. У мене серце слабе. Так, блять, мене лякаєте. Ну окей, вони не злякають, вони тут включать якісь, блять, воно буде пілінькати, блять, і я піздець як налякаюсь. Помер тут? А, перевіримо. Перевіримо. Фу. Так. Надо просто проповзти чи розвредити. Що, блять? Добренько, давай попитаємось. Да, все супер. О, рычаг. Блять, ты что тут делаешь? На, иди нахуй. На, лови. Я в нього ж дві башки. Та не пригинайся ти! Я тобі сказав, не пригинайся! Лови в башню, сука. Не то нажав, до гори. Більше нікого немає. Там ще є такі. Небезпечно, мені таке не подобається. А що, наград де буде за тебе, ні? Я зрозумів. О, показалося. Камера.
Так, вирубаємо це. Якась неприємна субстанція. Криси. О, нам сюди. Нам сюди сто відсотків. Це про нашого Себастьяна. Ну, звичайно ж. Зеркальце поломане все. Пігнали! Подивимось, що у нас в башке твориться на цей раз. По-любому ж не всі вдома. Ну, до гадалки не ходи. А у нас тут капітальний ремонт би не завадив. Там.
Have you forgotten something?
Ну, типу, прошлогодній хліб. <laughs>
Missing? But she's...
Якісь там нові. Бережемось. сто відсотків. Так, давай-ка підемо. У нас там один ключик, здається, все-таки був. Брати. А, окей. Бать, блядь, я поки читаю, ви там, блядь, такий. Так. Я ж це знаю, блядь. Я свої відео потім ще дивлюсь. Іноді. Не дай Бог. Так, а що там було у нас? Вже, блядь. Я знав хоча б, ні? О, одне закрилось. Так. Тут ця поїбня. Давай-ка відкриємо. О, желешка! На базу! На базу, це діду надо. Так. Що у нас тут є? Не потрібно кому. Давай йдемо. Провіримо карту, ми там одну, один фрагмент знайшли і, блядь, воно нічого не дало. Супер, супер. Пігнали далі. Зараз винесемо з ноги ці двері, блядь. Хотів би я сказати, але ні. Ми їх просто легенько відкриємо. Оце якраз і є там маяк нарисований, бачиш? Намальований ззаді на спинці цього неймовірного крісла. Так, урон в рукопашку, урон шприцами це нам не треба. Біг. Теж таке під е, знаком окликом. Питання також. Блять, ну от прокачувати вільно зброю. Ну якось, блять, такое. Хоч добре, що у нас дробовик, блять, один. Це реально було б безсмішно. І от я його і прокачаю.
Точність, блядь, сто відсотків. Який жах, ви тільки що реально бачили, бля, як це відбувалося? Ну, от ми попасти по типах вообще не можемо взагалі. Смішно. Зараз перезарядка також надо. От давай, от, ще один, либ, один чи два рази, блядь, надо вкинути. Давай, це буде последній. Сім патронів. Ай, блядь, перестріл. Давай ще сюди. Будемо прокачувати рівік, так як ми з ним реально бігаємо весь час. Він у нас постійно використовується. Ну і сюди точність. Не знаю навіщо, але хай буде все. Зараз на спинці покажу вам маяк. Вот. Ось він. Ось той маяк. Не знаю навіщо він, але, блядь, ну хай буде.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, тобі відео сподобалось і ти підписався на канал, бо в тебе вибору немає. Ти вже відкрив це відео, ти маєш підписатися. Ти спросиш, їбать, ніхуя собі логіка. Скаже, а ти що думав? Такі з нашими єврейськими коріннями. Таке файно буде жити. Ну, не в часи Другої світової. Але то не важливо. Тому підписуйся на канал, став лайк та коментуй це відео в коментарях. Напиши, як добре ти хочеш пиздити євреїв. <clears throat> Хтось мимо пробігав. Та побачимось в наступних серіях. До зустрічі. Покеда.